На схилах гори Еріманф жив звір, якого боялися навіть кентаври. Його рів, як гуркіт грому, його ікла, як серпи, вирізані з місячного світла. Це був не просто звір, це була сила, давня, хаотична, пов'язана з Аресом, з місяцем і з божевіллям. Гора Еріманф – священне місце, де сходяться енергії Aphrodite, Artemis і Apollo. Саме туди ступає Геракл не як мисливець, а як випробування для самого себе. Він проходить через землі кентаврів, зустрічає Хірона, мудрого, і Фола, дикого. Але навіть мудрість не рятує. Стріла, просочена отрутою гідри, випадково знаходить свою жертву. Трагедія, мовчання. Шлях триває. Вепр руйнує поля, ламає дерева, топче все живе. Геракл жене його в сніг, виснажує, не вбиває, ловить живим. Він зв'язує звіра ланцюгами не з жорстокості, а з сили духу. Він не знищує хаос, він приборкує його. Цар Єврисфей, побачивши вепра, ховається в бочці. Такий страх перед тим, що не можна контролювати. Геракл кидає звіра на площі і йде. Попереду аргонавти, попереду нові подвиги.